Всім доброго дня. Програма «Додатковий час» вітає вас. Сьогодні ми вирішили дещо проаналізувати восьмий тур Християнської футбольної ліги в першому дивізіоні. І сьогодні у нас в гостях е, капітан команди «Удар» е, Роман. Роман, дякую, що прийшли, дякую, що приділили час.
Дякую. Що запросили?
Будемо завжди запрошувати. Е, І давайте зразу перейдемо до справи. <clears throat> Перший тур, який відбувався восьмого ту, восьмого туру, це в суботу, минулої суботи. Це гра між командою «Авангард» і «Звір». «Авангард» програв з рахунком один три команді «Звір». Досить така прогнозована перемога «Звіра», але бачимо, ну, мені здається, «Звір» міг би більше забити команді «Авангард». От, Рома, що ти можеш сказати от про цей матч? І як ти думаєш, «Авангард» вже починає якось так адаптуватися в лігу, да? Чи «Звір» втрачає свою позицію?
Ні, я думаю, що тут причина в тому, що Авангард десь вже вони почали більш збиратися, так, бо я бачу от до восьмого туру більш-менш як вони грали, то приходило п'ять чоловік, шість.
Mm. Mm. А зараз?
Тут я бачу цю гру, було два нуль, Звір вигравав, десь два один і мали шанси Авангард десь, ну але Звір все-таки команда більш досвідчена, сильніша, три один і ще десь мали моменти, ну не знаю, Звір на своєму рівні, ну і Авангард десь прибавляє.
Mm.
Я думаю, що це команда, ну, не середини, не внизу турнірної таблиці, а десь середини таблиці.
Команда «Авангард».
Так.
Так, ну приємно, що команда «Авангард» вже починає адаптуватися. А команда «Звір» далі набирає свої очки, ті, які потрібні для того, щоб зайняти призові місця в першій лізі. Досить таки, напевно, що зараз вималювалися такі чотири команди, які борються за, можна сказати, ну, чемпіонство, тому що там різні...
За призи, ну хтось, хтось один з них вилетить, хтось нічого, нічого не буде.
Да.
Четверте місце таке безмедальне буде мати.
Да, да, да. Ну, досить так інтересно, але бачимо, що тільки, тільки вже підходить до кінця перше коло, але ще буде друге коло, як вони там е, будуть виступати, так само е, ну, від...
Буде, побачимо ще.
побачимо, да? Тому що чемпіонат великий. Але зараз бачимо чотири команди. Е, добре, давайте перейдемо далі. Штурм е, програв команді U-Team Cap з рахунком нуль два. От досить так неочікувано е, програв з таким мінімальним рахунком, тому що Штурм, бачимо, завжди ну, там, розгромні якісь рахунки, U-Team завжди багато вміє забивати, але бачимо, зараз Штурм дав такий достойний опір команді U-Team. І е, бачимо цей рахунок. От що ти можеш сказати от, про цю гру, Роман?
Е, я можу про Штурм сказати тільки хороші слова, того, що е, навіть того туру сьомого вони грали з нами, ми тільки обіграли їх один нуль, і десь команда, ну я не знаю, це напевно від капітана десь залежить, вони почали збиратися.
Там в них приходило п'ять чоловік, програвало одинадцять, сім нуль, десь не було кому.
Да, да, да.
Прийшли, ми ні, ну, десь ми може, ми трохи розслабились, один нуль. Так само Ютім десь може їх недооцінив, два нуль і, що можу сказати, при рахунку один один Штурм мав два хороших моменти, вихід один на один і два в одного, ну десь не забили.
Угу.
Ну Ютім все-таки десь може команда більш, вони молоді там хлопці, двадцять-двадцять один рік, але досвіду в них побільше в чемпіонаті області, міста.
Ну да.
Ну, а Штурм, ну я про таку команду, крім ХФЛ, не чув, так що десь...
Ну, вони грають на місто великий футбол під назвою Хриплен.
Угу.
Ну, ніби Хриплен.
Хриплен, ага, ну можливо, ну все рівно. Ютім десь по футзальному сильніший за них.
Так. Ну, з цим так само згідний, але хочу так само відзначити, що Штурм все-таки прибавив. Це приємно.
Так, ну от за останні два тури, я думаю, що це теж команда, яка ще обіграє команди і набере свої ще очки десь там внизу, за серединку, за шосте, п'яте місце, вони десь.
Угу. Ну, приємно, приємно, що команди починають вже так адаптовуватися, набрати свою форму.
Десь так, так.
Добре, давайте перейдемо далі. Сантос програв команді Удар з рахунком один шість. Бачимо, що Сантос ніяк не може зібратися, ніяк не може показати свою гру. Якось вони досить так несерйозно підійшли до цього чемпіонату. Е, Роман, що ти можеш сказати про цей матч? Все-таки, як ви налаштовувались на команду Сантос в цьому, в цьому турі?
Ну от ми налаштовувались по бойовому, тому що, ще раз повторюсь, ми Штурмом десь недооцінили, один нуль.
А, ну да.
Були нервозно, що ми могли забити і пропустити. Так само я хлопців попереджав, що Сантос це така сама команда.
Mm.
Заб'ємо з перших хвилин два-три і все.
Буде нормально.
І вони десь, ну, повірять, що вони не зможуть відігратися, не до... і все. І ми ще заб'ємо і виграємо. Я думаю, це десь ми і Сантос поки це різні команди по класу.
Mm.
Хоча Сантос у нас сильна команда, але багато є в них гравців, але так само попереджусь. На кубок перед тим вони грали, там за годину до того четверо було, потім п'ятеро.
Чотирьох прийшли взагалі.
Ну, десь треба збиратися, я думаю, все буде в них.
Мені здається, просто більш серйозніший підход до ігор і буде.
Та, і десь все буде в них добре.
Зрозуміло. Ну, побажаємо команді Сантос далі збиратися в матчах, удар не втрачати, ну, очків. <laughs> Добре, давайте далі. Станіслав переміг команду Енергії, ну, розгромний рахунок дев'ять один. дев'ять один Станіслав переміг. От, е...
Ну, ще раз кажу, я як гравець колишньої енергії, я десь боліваю за енергію. Ну, цього сезону вони взагалі розклеїлись, мінус одне очко, почали з мінус трьох.
Да.
Десь щось не знаю, що там Павлюк, їхній капітан Павло, щось не знаю, не може організувати команду. Ну, по грі, що скажемо, я дивився, один нуль, один один, хороша була гра. І тут не знаю, що сталося з енергією, дві хвилини сім м'ячів.
Да.
З тринадцятої по п'ятнадцяту сім м'ячів, ну я думаю, на цьому гра закінчилась, можна далі було не грати, енергії було нереально відіграти.
Да. Ну, да.
Ну і десь там ще в кінці забили дев'ятий, дев'ять один.
Да, ну, е...
Може, ну, може, може нам відмітити, може, дисципліну, знаєте, можливо, щоб було б краща дисципліна в команді.
Ну, десь, ну, так, так. Ну, ну зараз в них мінус одне очко, ну якось так.
Да.
Мали шанс того туру з Сантосом, десь дві рівні команди, четверо прийшло, програли п'ять три.
Да.
Ну, дисципліни, щоб
Ну, хоча, хоча в чотирьох могли, ну, ніби...
і виграти. Ні, ну все рівно п'ять три це такий рахунок.
Да.
Ну, десь треба збиратися, дисципліну, щоб Павло десь там їх настроював. І бажаю їм десь удачі.
Да, можливо, якось мотивував, якось там.
Ну, я вболіваю за енергію, ну щось вони війти, і так.
Не можуть реалі... в чемпіонат, да. Ну, побажаємо команді «Енергія» війти в чемпіонат. Е, ну, приємно, щоб було б всі, е, е, всі команди там якогось одного рівня, знаєте, щоб всі десь командам боролися до останнього.
Ні, ну це так все рівно так не може бути.
Ну, да.
Є десь сильніші, є десь слабші, кожен якийсь має перед собою задачі. Хтось просто так грає, хтось прийшов за медалі, хтось побігати в вільний час, зібратися з друзями, побачити один одного.
Хтось просто побігати, да? Да, ну зрозумів. Давайте перейдемо далі. Зоря два перемогла команду Івано-Франківського фінансово-комерційного кооперативного коледжу імені Степана Граната з рахунком сім два. Хочу дещо так відмітити, досить такий інтересний матч був, особливо перший тайм.
М, хороше.
три два закінчився, три два перший тайм закінчився і, е, ну, продовж, Ром, Роман.
Я знаю, оце я хотів відмітити. Е, ну, Зоря, так, сильна команда. Гра тут після гри з ударом, що вони не з'явились на гру, нуль п'ять. Від, хочу відмітити чотири тури результат одинадцять п'ять, одинадцять нуль, сім один, сім нуль.
Угу.
Що це свідчить, що команда десь їхній нам тренер їх зібрав, настроювалась, навіть що гра показала з Зорьою.
Да.
три нуль десь Зоря вигравала, розслабилась і зразу оп, три два.
Угу. три два, обично.
Ну, все рівно десь там є в них лідер в Зорі, це Павло Ткаченко, забив п'ять м'ячів, кращий бомбардир поки шістнадцять м'ячів, ну десь може вони більш на досвіді зіграли, Граната, там молоді хлопці грають і десь довели так до сім два.
Да. Ну да, да. Ну так, так. Так.
Ну, все рівно, Зоря це сильніша команда. Ну, кажу, Граната чотири останніх тури дуже прибали, дуже сильна команда.
Ну да, так само, ну бачимо, що багато чого залежить від тренера, від е, якогось лідера в команді, який зміг би згуртувати команду.
Так, так.
І...
В цьому чемпіонаті все залежить, як команда збереться. Якщо команда збереться, є мотивація, прийшли хоча б сім-вісім чоловік, значить це вже є якийсь результат, не буде розгрому.
Да.
Як приходить п'ять, чотири, шість, без воротаря, це ну, важко, важко.
Да. Нема що говорити. Нема що говорити. Так, ну і давайте перейдемо вже до останнього матчу. Івано-Франківський базовий медичний коледж програв з команді «Аматор» з рахунком один два. Е, досить така сенсаційна поразка. Ну як сенсаційна в тому плані, що е, Медичний коледж все-таки вигравав перший тайм, і в кінці першого тайму вже аматори зрівняли рахунок. Ось, Роман, що ти можеш сказати?
Ну, на цей матч я як бачив, вживу не бачив, але бачив просто в заявці по людях, як зібралися. Е, коледж зібрав всіх своїх, там Слайк організував, один викладач, другий був, учні, студенти були.
Ну.
Ну, хочу сказати, що так, десь, десь вони мали шанс, ну, не програти, на нічию десь мали шанс. Ну, що за аматорів, ну, вони щось не збираються останнім часом, так така команда у них десь турів п'ять було. Приходить бомбардир їхній кращий, Царук Вася.
Е, його вже, його вже немає, він вже поїхав в Росію.
Ну, ну, бачите, і десь команда без нього не той рівень.
Слабше, слабше.
два один у них був перед тим, якось два нуль вони тільки виграли.
Mm, да, да.
Ну, десь чотири нуль Станіслав обіграли, ну, десь команда
Десь потрібно. Тим більше минулого туру не було капітана команди, Довгональського Михайла.
так, так.
Ну, от, бачите, впливає все-таки от якийсь лідер.
На результат. Є лідер конкретний, який десь тягне за свою команду.
Так.
Не прийшло, так само відмічу, десь два-три чоловіка і команда вже не той, не той футбол.
Вже, вже не та. Вже не та. Вже не та. Ну, е, привітаємо аматорів все-таки з трьома очками. Вони зараз піднялись на, на третю чи на другу?
На другу, другу позицію.
На другу сходинку турнірної таблиці. Це, мені здається, теж хороший результат. Е, ще є три тури до закінчення першого кола. Нагадаю, що перша ліга буде грати тринадцять турів в цю, ну, до, до червня, там, до кінця червня.
Угу.
Що ви запам'ятали. І є ще шанс всіх команд забрати очки в лідерів і, наоборот, піднятися лідером ще вище в турнірній таблиці. Добре, на цьому восьмий тур, аналіз восьмого туру закінчується. З вами був капітан команди «Удар» Тимчишин Роман.
Роман, все, дякую.
До побачення.
До побачення.